Розкажу трішки про бджілок. Трішки так ознайомлю вас з інформацією, як мене кинули на три тисячі гривень, коли я замовляв ось такі полосочки. Якщо е, хтось захоче мені допомогти, то в принципі буде добре наказати цього продавця. Коротше, замовляю полосочки, приїхали мені, ну, саме такі Варотом, але вони приїхали не такі, тобто вони приїхали не оригінальні, приїхали підробні, тобто дата була написана не ось тут, упаковка була здута і так далі. Я телефоную продавцю, кажу, я хочу вам відправити їх назад. Він каже, добре, відправляй мені назад, ніяких питань немає і так далі. Тобто я відправляю, і вони вже з сьогодні у нас двадцять восьме число, двадцять восьме нуль восьме, вони з дев'ятнадцятого числа зберігаються на відділенні Дніпро шістдесят вісім і так далі. Тобто продавець на зв'язок не виходить, повністю мене ігнорує, тобто ну, не хоче мені повертати гроші. Я залишив скаргу там на промюа, також залишив скаргу на Держпродспоживслужбі, але я думаю, що це великої, скажімо так, коротше, толку з цього не буде. В поліцію заїхати не можу, у нас, блін, цілодобова тривога. Сказали приїхати на вісім ранку, приїжджаю. Ну, не приїхав, а тому що у нас тривога закінчилась тільки в одинадцять. Тривога закінчилась, думаю, буде в мене обід, поїду там в поліцію, напишу заяву на, на, на шахрайство. Знову тривога зарядилась, зараз підвищена і так далі. Тому хто захоче допомогти, вам такий буде лайфхак. Вставлю я картинку того продавця на, скажімо, на промюа, там буде агро, агропром вони називаються. Ваша задача, ну там хто хоче, хто займається бджілками, я думаю, ви мене зрозумієте. Тобто, якщо поставити такі полосочки, наприклад, вулик, і посиплеться одна сім'я, це вже збитку там як мінімум там, півтори-дві тисячі гривень. А якщо їх поставити там всі вулики, добре, що, ну, або взагалі там, я не знаю, яку вони туди речовину положили. Короче, в чому, скажімо, задачка? Зайти на ось цей сайт, зараз я картинку вставлю, замовити саме через промюа цього продавця хорошого, я не знаю, там пару упаковок такого варотома, або в нього там інші є препарати. Я знаю, що він точно кидав, я також ставлю вам скріншоти, де, ну, де він мені обіцяє, що я заберу, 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 але скажу, що на даний момент воно таки лежить на відділенні, вже там пройшло платне зберігання. Тобто зайти на сайт, замовити в нього, він вам перетелефонує зразу буквально там через дві години, ну, взагалі, як звичайно, скаже так і так, що там ви замовлення робили, так, ви підтверджуєте замовлення. Потім хай це замовлення лежить на пошті, ви його просто-напросто не забираєте. Хай він там, у вас там сім тисяч підписників у мене, хай, наприклад, там сто чоловік це зробить, він сто гривень відправить туди, воно полежить на пошті, ви його не забираєте, і там сто гривень назад. Тобто це вже буде двісті гривень, на десять людей це вже буде дві тисячі. Тобто, ну таким, я не знаю просто яких таких, скажімо, козляр наказувати. Просто по-нормальному відправ, все я відправив назад, а повертати він мені не хоче. Так що, хто захоче, допомагайте.
Що ще саме цікаво, що коли відкриваєш цю упаковочку, ну, хто пчолами займається, той знає, що флувалінат має такий запах, ну, хімозний, коротше. А ті упаковки вони приїхали відкриті, тобто це ззаді воно було не пропаяне, і вони були відкриті. І на запах, взагалі запах, ну, не такий. Тобто, я не знаю, там або взагалі нічого не положили, просто якусь фанерок настругали і все, або положили якусь іншу хімічну речовину. Тобто, наприклад, я його ставлю в вулик, незрозуміло, що там за речовина, воно йде в мед, потім там йде, я його продаю людям, людина травиться і, ну, скажімо, я вже буду винен. Так що, хто займається бджілками, я думаю, мене підтримують. Ну і зроблять замовлення там, ну, набагато, там, на п'ятсот гривень, на шістсот гривень, але хай воно лежить на пошті, і хай він, падло, його <laughs> полежить там ті десять днів, заплатить за доставочку туди, за, за доставочку назад. І я думаю, так, людину треба просто трішечки провчити.